Чи знаєте ви, хто така Кажанна? Мабуть, так, якщо ви натиснули на це відео. Я припускаю, що більша частина людей, які запустили це відео, знають, хто така Кажанна, або принаймні чули про неї. Чи можете ви повірити у те, що Кажанна не знає, чи буде в неї змога оплатити квартиру у наступному місяці, або що вона не може собі дозволити психотерапевта? А вам доведеться у це повірити, тому що сама Кажанна розповідає про це у своїх інтерв'ю, і це звучить, м'яко кажучи, дивно.
Типу, впевнена. Але зараз, звісно, я дуже просто скромно живу. Я не переїжджаю в Київ, тому що в мене поки нема такої можливості, типу, фінанс...
Реально?
Ну да, я знімаю в Одесі квартиру, типу, за шість тисяч, <laughs> і якби і думаю кожного разу, як її оплатити взагалі.
<laughs>
От, але ну, я, я знову ж таки, я не бачу тут нічого соромного, це нормально, я молода.
Людина, у якої на момент запису цього відео сто сім тисяч прослуховувачів за місяць, лише на одному Spotify, говорить про те, що не може дозволити собі психотерапевта. Вона прямо говорить, що банально фінансово не спроможна оплатити його послуги.
Ти відчуваєш потребу в психотерапії.
Ну, так, звісно.
Б, в тебе на неї немає грошей.
Ну, так.
Зупинимося на першому.
Людина, у якої сімдесят три тисячі підписників у Інстаграмі, двісті п'ятдесят вісім тисяч підписників у Тіктоці, шість з половиною мільйонів переглядів на Ютубі. Людина, яку постить в Телеграм Андрій Єрмак, не один раз і не два, а тричі згадує її у себе в Телеграм-каналі або постить її пісні. сто сім тисяч прослуховувань лише за місяць, лише у Spotify, а скільки ще на Apple Музиці, наприклад. Судячи з того, що ми бачимо, вона не обмовилась і не перебільшила. Кажанна дійсно не знає, чи зможе творчість прокормити її вже завтра, а не тільки сьогодні. При тому, що вона являється однією із найпопулярніших і найвпізнаваніших молодих артисток сьогодення в Україні. Вона дійсно ледь не топ один фрешмен у поп-музиці дві тисячі двадцять четвертого року, і цифри говорять самі за себе. А також ці цифри говорять нам про те, що творчість Кажанни має приносити непоганий такий прибуток лейблу, на якому вона знаходиться. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Кажанну підписав лейбл артистки Джеріхейл Nova Music, тобто вже більше року вона знаходиться на цьому лейблі. За цей час вона встигла виступити на Атласі і не так давно зібрала свій перший сольний концерт. Але не дивлячись на це все, ось що говорить сама Кажанна про те, як відчуває своє майбутнє.
Але повернемося до Т Р Ц. Ти коли звільнилася, ти вже не поверталася на будь-яку іншу роботу, яка не дотична для, до творчості.
Чи були ще якісь в тебе під, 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 підпрацьовки, підроботки, десь ти шукала гроші ще?
Я не поверталася, але кожен місяць я не знаю, що буде далі. Це най-, найстрашніше <laughs> в цьому справі.
Фінансово.
Так, тому я... зараз все добре, але як буде потім, як буде наступний місяць. І от завжди в мене було декілька періодів, я постійно така, я продовжую жити в цьому контрасті, тому що я така, е, добре, так що, будемо шукати роботу наступний місяць, давай.
Кажанна говорить, що основний свій дохід вона отримує від реклами у соцмережах і не відчуває себе на рівних з іншими людьми, музикантами, зірками.
Творчість спроможна тебе, спроможна сьогодні тебе забезпечувати фінансово.
Так, це сьогодні, <laughs> а завтра, я не знаю, я нічого не зарікаюсь, вже я не знаю, що буде.
А як вона приносить сьогодні? За рахунок чого? Концерт в тебе тільки сьомого грудня буде великий твій сольник.
Так. Е, ну, реклама в основному в соцмережах.
Реклама.
Ну, виступи іноді. Ситуативні. Ну, не концерти, а бувають же просто заходи, фестивалі інколи, так.
Але от вам для порівняння цифри інших вже самодостатніх і популярних українських артистів у Spotify. Наприклад, Отой. Це серйозний артист, я б навіть сказала артист крупного калібру. Плюс один з тих, за кого не соромно, але це вже інше. Так от, не так давно у нього була рекламна колаборація з Макдональдс. Коли я кажу колаборація, я маю на увазі сорокахвилинне відео на їхньому офіційному ютуб-каналі. А вже після цього вийшла серія кліпів з рекламною інтеграцією Уклон. І це тільки те, що на самісінькій поверхні. Це перше, що приходить у голову, це те, що кидається у очі. І при цьому у нього вдвічі менше слухачів за місяць у Spotify. Вдвічі, Карл. Прошу зауважити, сто сім тисяч слухачів за місяць – це цифри зі Спотіка Ганни до виходу альбому. Тобто це не аномальні цифри, пов'язані з виходом альбому, це її звичайні сінглові цифри. А от вам цифри вже після релізу альбому «Рукокрила». На момент запису цього відео пройшло менше двадцяти днів з моменту релізу. Тільки на одному цьому альбомі п'ятсот тисяч прослуховувань, менше ніж за двадцять днів. В неї до виходу альбому було більше слухачів, ніж у Майорової, у якої на той момент якраз вийшов новий альбом, і це враховувалось при підрахунку слухачів на платформі. Більше, ніж у Позитива, Дантеса, дуету Творчі. Я мовчу, що в неї вдвічі більше слухачів, ніж у Паліндрома. Так, їй далеко до Монатіка і Дорофєєвої, але це ж топ-артисти найвищої впізнаваності в Україні. Кому до них недалеко? Всім до них далеко. Тим не менш, її цифри більші, ніж у Сергія Бабкіна і гурту Тік. В чотири рази більше слухачів, ніж у Курган і Агрегат. І це лише один Spotify. Я боюся уявити, яка там кореляція з іншими артистами, якщо зробити більш детальний огляд її загальної медійності. Безумовно, у цьому є серйозна заслуга лейблу, тим паче враховуючи, що вона на ньому вже більше року. Тобто великий внесок у її медійність привніс сам лейбл Nova Music. Але чи не здається вам дивним те, що у цієї прекрасної, талановитої, щирої дівчинки немає змоги оплатити послуги Психотерапевта. Навіть Маші Єфросиніній це здається дивним.
В цьому ентузіазмі вивожу. Я просто роблю все, щоб мій майбутній альбом залетів, щоб концерт був класний, щоб це дало мені хоча б щось. От. Без надії, сподіваюся.
Це випробування для психіки.
Це важко. Але я стараюся, і все буде добре.
Абсолютно, я вірю в це.
Ще два тижні тому вона жила у квартирі, у якій не було опалення. У умовах, в яких, за її словами, вона навіть рекламу не може зняти, і їй доводиться їхати до друзів.
Повинно бути нібито на рівні, але ми тільки вчора включили опалення. Ти прокидаєшся в цій якійсь жахливій квартирі, де ти не можеш зняти рекламу, ти їздиш її знімати до друзів в більш презентабельну квартиру кудись. Ти, в тебе там якісь зйомки, якісь штуки, потрібно все знайти, якось домовитись. От, і я просто вмію з усіма дружити, тому мені вдається це. Але важко бути на рівних. Типу, я зовсім не живу якимось люксовим життям. Типу, я абсолютно звичайна людина, але я розумію, що я не можу піти працювати на бар кудись, наприклад, тому що, ну, що це буде? Класні пісні, до речі, зробіть мені там космополітен. <laughs> Це буде якось, я піду плакати після таких слів.
Вона мріє, щоб її новий альбом залетів, щоб це дало їй хоча б щось. Щось? От для порівняння цифри альбому «Отой», якому вже на секундочку чотири місяці з моменту релізу. Альбому Кажанни двадцять днів. У сінглів взагалі чудові цифри протягом року.
Тобто ти щ-, вони ще працюють на тебе, ти ще як артистка не приносиш їм заробітку.
Ну, чому? У нас же є реклама, співпраці.
Тобто ти із реклами віддаєш. Зі своїх інтеграцій в соцмережах ти теж віддаєш відсоток.
Ну, так. Ну, в нас так, спільний бюджет.
Ем, страшно тобі
Цікаво, яким чином ділиться цей спільний бюджет, що артистка такого рівня впізнаваності не може собі дозволити психотерапевта і кожен місяць думає над тим, чи не піти б їй на звичайну роботу. А ще живе в квартирі, в якій не може навіть рекламу зняти, за яку, між іншим, платять непогані такі кошти, я впевнена. Зрозумійте, мені дуже подобається музика Ганни і сама Ганна як особистість. Як на мене, вона людина величезного таланту. Я поважаю і люблю її творчість, тому для мене трохи дивно було чути усі ці фрази на різних її інтерв'ю. Можливо, я чогось не розумію, і це нормально, що людина з таким рівнем популярності віддає усе до копійки своєму лейблу, і при цьому не має змоги нічого собі придбати або оплатити послуги, які їй елементарно необхідні. Не знаю. На мій погляд, це як мінімум дивно. А ви що думаєте з цього приводу? Це нормальна практика? Так і повинно бути? Артист дійсно всього лише інструмент для заробітку лейблу? Питання, звісно, риторичне. Коротше, мене просто вибісила ця ситуація, і я вирішила висказатись, ні більше, ні менше. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео і все таке інше. Дякую за увагу!